Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий сайт, на якому можна заробляти можна трошки грошей. Давайте я зараз це діло вам по-бистрому буду показувати. Да, посилання на даний сайт буде в коментарях під цим відео. Так що заходьте, дивіться, реєструйтесь і пробуйте заробляти. Ось наша статистика по сайту. Можете бачити, працює він всього лиш один день, вже зареєстровано почти 5 тисяч користувачів, зроблено поповнень на 136 тисяч і виплачено вже 35 тисяч. Це доволі таки непогано. Ось є тарифні плани, які ми можемо купляти, і вони нам будуть приносити определенний відсоток за отведений час. Думаю, понятно. Коротше, дивіться. Перший тарифний план — це 117% за 36 годин. Мінімальна інвестиція в такому тарифному плані від 100 рублів. <clears throat> Вибачте. Другий тарифний план — це 120% за 33 години. І мінімальна інвестиція в такому тарифному плані вже від 500 рублів. І так далі. Я не буду це все перечисляти. Тут все доступно, все написано. Думаю, кожен зможе зайти і прочитати. Також тут є партнерська програма 17, 3, 2 і 1%. Все зрозуміло. Я вже тут зареєстрований. Давайте я війду в свій кабінет. Ось, як ви бачите, моя інвестиція 100 рублів. У мене вже на балансі є 13 рублів, тобто мій тарифний план, який я купив, вже приніс мені 13 рублів. Давайте я вам зараз це діло все покажу. Ось, дивіться, мої депозити. Ось тут мій тарифний план. Це нижній тарифний план, де 5000 рублів, це бонусний, який дають після реєстрації. А самий перший тарифний план — це цей, що я купив. Бачите, він вже приніс мені 13 рублів. Я подожду, коли пройде 36 годин, тобто тарифний план пройде повний цикл, і вже тоді я зможу вивести свої гроші. Якщо ви не хочете ждати, допустимо, 36 годин, можете виводити кошти зразу. Мінімальна виплата тут, по-моєму, від 1 рубля. Так що хочете ждете, хочете ні. Ну, я вирішив, що подожду, коли пройде повний круг. Як робити тут інвестицію, щоб заробляти? Для початку потрібно зайти в розділ налаштування. Ось тут указати Платіжні реквізити, з якими будете працювати. Ось, бачите, я указав Payeer кошелёк. І нижче нажати «Сохранить». Все, після чого можна йти в розділ «Профіль». Ось тут, бачите, відкрити депозит. Клікаємо. Далі ось тут вибираємо депозит, ось так, нажаттям на нього, з яким хочете працювати. Я працював з першим, точніше працюю. Нажимаємо перший депозит, далі нажимаємо платіжну систему, з якою будете працювати. Сюди вводите суму інвестицій і нажимаєте «Поповнити». Далі слідує інструкція, робите поповнення. Після чого в розділі «Мої депозити» відображається ваш куплений тарифний план. Ждете, коли він пройде повний цикл, і виводите свої зароблені гроші з відсотками на свій електронний гаманець. Все елементарно просто. На цьому в мене все і до побачення.